Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, у нас новеньке надходження. Це Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Переодягнений в рестайлінг дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль у нас в білому кольорі, два і п'ять, бензин, автомат, передній привід. Ду-, друзі, дуже класний стан. Автомобіль у нас на оригінальних дисках, на зимовій гумі. Ось так він по колу виглядає. Дуже гарний, дуже збережений стан. лед туманочки, денні ходові вогні, камери кругового огляду, безключовий доступ, салон шкіра, комплектація у нас ес ве, повний електропакет, електробагажник, круїз-контроль, двісті двадцять тисяч пробігу, ніяких питань по техстану немає, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедієчка на камерах, задній ряд як новий, технічно стан супер. Друзі, як завжди, кредит, лізинг, готівка або крипта. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.